Ось зараз просто, вибачайте, можливо, це занадто розмовне формулювання, таке емоційне, але от я буквально цитую зараз оперативний ЗСУ.
Будь ласка.
Наче відбилися. Слава воїнам ППО. Ну, тобто, от це ще не розгорнута офіційна інформація, але це те, що констатують військові речники, військові комунікатори, що наразі українські сили ППО спрацювали, і ворожа атака, яка складалася із великої кількості калібрів, і вона не називається, і ще ми не зустрічали цифри, із кількох кінжалів, які в два етапи були випущені, відбита. Наразі поступово, от ви бачите, області України прямо на ваших очах стають синіми, а не червоними. І зараз, зокрема, Київ і Київська область уже в них оголошено відбій. В частині областей все ще, я розумію, тривають ось ці остаточні розвідувальні перевірки, чи все спокійно у небі. І поступово зменшується от ця кількість тривоги. Чернігівська область уже відімкнулася із тривожного стану. Тому слава і дякуємо силам ППО.